Закінчився опалювальний сезон 2024-2025 років. Він пройшов більш-менш стабільно. В даний час у нас завдання підготуватися до опалювального сезону 2025-2026 років. Вже розроблені план заходів, який буде затверджений на найближчому виконкомі. Все як завжди, готуємо котельні, теплові мережі, наші житлові будинки, школи, дитячі садочки, об'єкти охорони здоров'я, аварійна диспетчерська служба свою роботу робить, Добробут, ТЕЦ, теплові мережі, наші ДТЕК, газопостачальні підприємства, готуємо спецтехніку, тому будемо проводити такі штаби, також виїзні будуть частини для того, щоб перевіряти на місцях, як проводиться у нас підготовка.
Провели штаб з підготовки до нового опалювального сезону. Міським головою було визначено напрямки роботи. Кожне підприємство має план роботи. Спільно з єдиною диспетчерською службою міста було проаналізовано звернення мешканців та обрані будинки, де в першу чергу потрібно проводити ремонти систем теплопостачання. Наразі триває дефектовка цих робіт. В найближчий час аварійна служба міста та Добробут приступять до виконання цих робіт.